Вже всі, напевне, знають, що краще капусту зберігати загорнутою герметично у плівку, ну максимально герметично, в плівку і ще можна попереду загорнути в папір. Ну, а я ще поки що цього не знала, але перший мій досвід загортання показав, що капуста лежить як новесенька. Ось ці 4 експериментальні капустинки, загорнуті в плівочку, лежать собі зелененькі. Можливо, щось десь трошки почне псуватися. Ну, це ж, мабуть, буде зачаток. Але зовсім не порівняти з тим, як виглядає зараз капуста в мішечках. Тут виріс чудовий такий красивий мох, який прям літає. Будемо перечищати, подивлюсь, як вона тоді збережеться. Оця красунька. Бачите, зелена навіть. Навіть зелень свою не втратила. Це все агресор. Кожну капустинку прокладаю листочком офісного паперу, щоб капустка була не лише корисна, а ще й розумна, бо там же календарні плани і конспекти уроків. Два мішки готові, ще 4 залишилось. Поки що нікому не рекомендую, бо сама ще не знаю, чим закінчиться. Всім задоволення від праці!